Конфлікт в колективі. Знаєш, базове правило будь-якого конфлікту і в колективі так само — це попередній аналіз ситуації і передбачення подій і наслідків. В колективі дуже сильно важливо бути комунікабельним. Чому? Тому що ми люди соціальні тварини. І коли ми мовчимо, коли ми ні з ким не говоримо, не йдемо на контакт, ми менше знаємо про соціум, про навколишнє середовище, ніж та людина, яка зі всіма спілкується, яка комунікабельна. І часто в колективах назріває якась історія, якась проблема. І якщо ти комунікабельний, спілкуєшся на різних рівнях з людьми, до тебе дійде інформація попередня, і ти зможеш до цього підготуватися. Не бійся, коли заходиш в нове середовище, новий колектив, нову компанію, перезнайомитися зі всіма. Якщо ти не сильно любиш говорити, як я, все одно заставляй себе ходити на перекури, вечеряти, обідати разом і тому подібне. Повір мені, в перспективі тобі це поможе. Тобі це допоможе попередньо проаналізувати ситуацію і підготуватись до неї. Або, в принципі, вийти з цього колективу попередньо. Як говорив мій тренер, ходи в різні зали, менше шансів, що тобі морду наб'ють в дискотеці. От якось так. Спілкуйтесь, шановні. Це той скіл, який важливо розвивати і вміти. Сили мудрості, підписуйся.